Судді національної категорії Валерій Пельц, Роман Зажирко та міський голова Трускавця Андрій Кульчинський.
Богатирські вітання, я Сергій Конюшок, і ми тут, у Трускавці, змагаємось на парному чемпіонаті України зі стронгмену.
Команда Києва Денис Дубровський, Сергій Пономарьов. Закарпаття представляють Іван Деркач, Денис Бережник. Команда Вінниці Андрій Бурденюк, Павло Добрий. Друга команда Львова Юрій Огоновський, Віталій Міхеєв. Команда Івано-Франківська Роман Шмигельський, Іван Шарий. Команда Львова Володимир Климко, Павло Корняка. Чернівці представлені двома іменитими атлетами Андрій Бурштин, Олександр Кочергін. Команда Київ Вірл Павло Гайша, Олег Сановиков. Президент Федерації стронгмену України Сергій Конюшок. Почесний президент Федерації Василь Вірастюк. Давайте привітаємо особливо гаряче у секторі команду з Буковини Андрій Бурштин, Олександр Кочергін, триста кілограмів. Вони були лідерами, показали найкращий результат у заключній вправі. Ви самі можете зрозуміти, хто чемпіон України. Київ Вірл! Чемпіони України серед пар!